М. В принципі, в мене перше атакує, да? І чотири хп. Ну, попробуємо. Ах ти ж падло. Не виступило, я таки дарма потратив. А, точняк, я забувся, що нахіра я зразу два потратив.
Askatuki.
Ти диви, осипив, а? Ні, вбив.
Amajalobata. Angarataba.
Угу. А далі що б я робив?
Valeyaruta.
Е, призрак жрець. Е, так. Угу.
Angarataba. Ukirabuki.
Та як я його маю виграти, скажи мені, будь ласка. Та якісь тут дисбалансні солдатики. Ні, в мене б теж були дисбалансні, якби е, я знав би, як їх. Е, вс- Якби я знав, як їх е, установити. Ну, типа, як їх включати? Схералі вони не працюють. Що це за іконка?
Ех, бля. Він типа дальше пройде, давайте сюди. Він зараз на замок нападає, мені хана, а що я буду робити? Всі хера йому не зроблю. Та даже якби в мене було би там е, один другого уровня, один третього уровня, якого, яка с- е, різниця, якщо він все одно буде після кожної битви стамінитися. Тобі ж він буде фулом. Якби його там на виснаження можна було взяти, тоді б да. Кам'яний портал. Палка равновесия. Що це дає мені? А, там щось було таке. Ага. А ну, дубль два. Які сохранимося. Ага. Во в чому Михайлович. О, от вони. От вони. Поки нема смисла, почекаю.
Укіравуки!
Проклята криса. Треба шість ефіра.
І все? Я думаю, воно там більше наносить. Клас. Ні, виграти можливо, просто треба підібрати таймінги і хороший случай. Карти хороші випали. Якби тут можна було всі заклинання вибрати. Клас.
Lama Jalobata! Mawaskala! Amalamarabarga!
Клас! Регіон. Вона як криса. Разве щось по домам.
Укіравуки.
Я херею став воїна.
Рыжабакабака.
Бля. А ні, я можу викрасти.
Рападалшавар.
<laughs> Тарасе. Є у мене одна ідея.
Саочумаколта. Сарикоюту.
Не вийшов бити, да? Є у мене одна ідея.
Ангаратава. Аскатучи. Балия Йорвита.
Ні, тут проіграш. Угу. Хочу ще дещо попробувати. А ну секунду. Неужели тут можна? А ну.
А, ні. Ну, ради інтересу подивлюся на другий бій, чи в його буде виснаження. Тобі ж хпшка буде зменшена там. А смисл його тоді ефір буде на максимум, можна сказати, всі ходи. Так, смисл в тому, щоб наняти проклятих і улучшити їх максимально.
Укіравуки!
Ну, цього вбити я все одно не зможу. Нічим із цього.
Сарікоюту!
Ага.
Воуставуадеста! Укіравуки! Сарікоюту!
Да, я так довго не протримаюсь. Херовий план. Так. Ще попробую автобой. Ну, вдруг і і, і і виграє. Хто ж його зна. Ну, коли він спів оце шостий уровень получити. У мене один герой е, сам ходив. Давай автобой. І нікого не пропускав.
Зажигарачака!
Подивимося.
Дамаджалобата!
А вдруг автобой витягне.
Аскатуки!
Ммм. А, магія.
Валерьевита! Зажигарачака!
Интересно.
Таоттимакойта!
Скільки того ефіру?
Angale! Amalamaravarda!
Чаклун. Знаєш, та якось виборочно так атакує. Ніхера собі, він зміг вбити?
Waskala!
А, а може реально щось получится?
Najigarachaka!
Интересно. Даже очень цікаво.
Wauskaluadesta!
Ну, сім хп, конечно, да, но атаки ніякої.
Ukirabuki!
Максимум, що він зможе, це відволікати врага. Ну, типа, там одного юнита за раз відвлекти і все. Що він, конечно, йому не бафне атаку. О, нехило. Нехило. А, це і своїм наносить? Ніхера собі. Це було землетрясіння, якщо хто не поняв. О.
Ukirabuki!
Да. І хто така? Е, стіна сили. Е, телохранитель не може атакувати. Ну, дванадцять хп це нормально. Якщо він дасть неї атаку, це буде піздець. Це буде жопа.
Angarataba!
О, захист створив.
Najigarachaka!
Цікаво.
Yokara!
О, клас.
Ukirabuki! Valia Yorvita!
Розігнався. Недовго наша пісня співа.
А можна, типу, определенных брати для атаки? Интересно. А що, криси не атакували того?
Укірамуки. Аскатуки.
Клас. Люба атака поповнює герою Х П. Блін, мені чого-то кажеться, добро занадто читерне, а? Я розумію, що зло має проігрувати, ну давайте бути справедливішими, що ли. Що це за читерство? Постоянно поповнювати Х П герою. М, походу і в тупіку. Так хорошо починав.
Сарикоюту.
Да, він проіграв. Ну, як дитину зараз виб'ють. Ммм. Вот і все. Не, по ідеї, в його одне Х П остається. Зараз подивимося, що він зробить. Що він зробить? Там одна атака і все. Ти може вибрати якусь атаку, яка буде тупо на героя можна послати. Короче, предложение.
Я зараз буду пробувати автобой, поки не вийде варіант, який я виграю. Ми зупиню для вас, щоб вам це не дивитися. Що-то мені кажеться, ніхера не получиться, бо що-то їй йде по тому самому сценарію. Ну, він робить все те саме. Он, вбив ту. Зараз ти прикличе оцього. А ні, подожди. Він шамана прикликав. Якогось він іншого прикликав, по-моєму. Не знаю. По-моєму, те саме. Ладно, подивимося. М. Не? Ситуація міняється. Криса, наприклад, померла. І такого не було. А, да, буде різна варіація із-за того, що карти постійно мішаються. Ладно, будемо чекати. Єбать, тут баталія. А де якого він монстра створив? Жесть. сім атаки, вісім защи... вісім хп. Тут вісім ніхто не носить. По двоє їбане хтось. Але проіграш неізбіжен. Да. М. Я понял. І як мені його бити? Па-па-па-ра-па-ра-па. Ага. Але смисл, типа, виходити сюди, якщо це все одно сюди прийде. Можливо, якби я пішов зразу сюдою, то можливо щось там може й було б.
Подождіть, а сложність не можна поміняти? Головне меню. Задача місії. Створений режим. Сходення голос героя, ускорення платежі. Жести героїв, та чистка камери. Угу. Угу. Треба сперва навчитися грати цю гру. Це треба час потратити. Ну що, може тоді за добро зіграти? І зіграємо ми за добро, тільки ми зіграємо е- на легкому режимі. Злом у нас нічого не вийшло. Ну я не розумію, як там можна виграти. Понімаєте? Поки той прийшов, вже в його був шостий уровень. Я спів біжати низ, забрати все, що там можна було. І пішов вверх. Там я получу, ну, максимум третій уровень. А, ну подожди, так і виходить. Ну, другий уровень десь там. Ну, так і виходить. Але все одно мені треба вниз бігти за заклинаннями. А потім вверх бігти, щоб мені взяти оцей. Скажи, я скажу. Е- руни. Щоб можна використовувати заклинання. І потім мені треба бігти на опереження і зустріти його до того, як він прокачається. Хоча б його зустріти на четвертому уровні.
А от даже зустріну я на нього на четвертому уровні, мені це сильно не допоможе. Ну, типа, понимаете, я вам объясню. Уровні тут е, дають ніхера. Вони дають Х П. І, по-моєму, пришвидшується з цей. М, Ця херня. Мана, скажімо так, мана. Якось воно по-іншому називається. Пришвидшується приток мани. Ну, по-моєму, по суті, мені так кажеться, ніхера воно нічого не допоможе. Тобто, ж, якщо в його заклинання сильніші, ніж мої, то це не допоможе. Тут треба просто знати, як скласти колоду правильно. Так, щоб та колода була офігенна. Ладно, я изучу трохи. І продовжу в следующий раз. Бо я буду готовий. Всім дякую, пока.